Поживні, смачні, а головне – натуральні. Саме такі смаколики виготовляє для Зе Ес У викладачка інформатики з Дніпра. Пані Марія працює в «Планеті щастя» більше дванадцяти років. З початком повномасштабного вторгнення також брала участь у волонтерських проєктах, а потім перейшла до виготовлення ось таких смаколиків. Каже, засушити можна будь-що, головне – бажання.
Хто як називає? Можна назвати джерки, да, можна просто назвати куря-, куряче м'ясце. Ми робили це для наших захисників. А саме це було для того, щоб передавати на передову, на нуль, коли там наші захисники-воїни виходять в поле, то буває таке, що це не день і не два, і їсти нічого, і щось важке з собою тягнути теж не дуже хочеться, а ось щось маленьке і дуже корисне, саме головне, поживний перекус. А ми ось таке робили у вигляді курячого такого м'ясця, такі шматочки маленькі, ще ми додавали у пакуночки горішки. Це таке, що дуже насичене білком. Ну і надовго так можна набратися сили, так би мовити.
Виготовляти таке м'ясце нескладно на перший погляд, але це потребує часу, адже нарізає пані Марія шматочки вручну. Фінансово теж непросто, частину м'яса купує сама, а також на замовлення, та просто небайдужі люди донатять на смаколики.
Технологія виготовлення не дуже складна, тобто це береться філе курине та можна будь-яке м'ясо брати. Ми, це була в нас і свинина, це була і говядина. Ми замочували в соєвому соусі, робили таке дуже нейтральне, щоб не було не солоне, не гостре, щоб не хотілося дуже пити. І воно насправді виходило нейтральне. Були в нас спеціальні такі сушарки, вони називаються дегідратори, це годин дванадцять вже нарізане м'ясце там знаходиться, воно підсушується при там, температурі сімдесят десь градусів приблизно. І ось вже готовий продукт такий ми отримуємо. У нас взагалі дуже багато і наших знайомих, і наших друзів у Зе Се У відправляли на, на донецьке направлення в більшості випадків. Так. Нас робили навіть замовлення, були цікаві історії, навіть коли нам давали <laughs> порося, і ми це порося сушили і передавали, ну, якби на замовлення, да, на м'ясо ми передаємо вже його сухеньке, бо воно недовго зберігається, м'ясо, звичайно, що його десь зберігати нема там де, і краще в сухому вигляді, звичайно.
Пані Марія наголошує, були відправлення і по двадцять п'ять кілограмів новою поштою, а можливо і більше. Адже у вакуумному пакеті такі вироби зберігаються дуже довго. Цікаво, але є ще один незвичний спосіб споживання такого сухого м'ясця в якості першої страви.
До речі, його можна заливати кипятком, і чудовий бульйон виходить.
Да, дуже, ну, дуже прикольна штука.
Готує пані Марія такі смаколики і просто так, для родини. Хоча сама наголошує, сушене м'ясо вже не їсть.
Так, готую. У мене є ще домашня тварина, я сушу не тільки м'ясо для неї сушу. Ну, у мене собака і легені, там всяке таке, шлунок говяжий, ну то такі <laughs> історії. Так. Сушене вже не їмо. Я вже тоді казала, що я, мабуть, курки наїлася на два роки вперед, це точно.
Але насправді є ще один секретний інгредієнт в сушеному м'ясі, яке виготовляє пані Марія. Це любов до України та віра в перемогу наших Збройних сил.